Всім привіт! З вами Mr_Filipon, і як ви поняли, ми граємо на серваку класному. І що ми робимо? Я вам підкажу, ми граємо Skywars. Якщо чесно, перший раз граю Skywars, я все голодні грав. І думаю, вам сподобається. І так, що ми робимо? Ми перше йдемо, стрибаємо портал. Сервер буде під описом, як ви поняли вже. І чекаємо, доки заходить. Ви так же само можете зі мною поіграти. Я вам відповідаю, зі мною ви все поіграєте, я вас не буду вбивати. Щоб ви знали, ви мені як друг, так що я вас не буду вбивати. Ого, дуже класна карта. Я ще ні разу на ній не грав, так що треба поіграти. 15 секунд почекаємо, це не біда для нас. І от, я вам сказав, що вам треба зробити, це поставити лайк, підписатись так же само. І знаєте що? І хто перший підпишеться і поставить лайк, тому зразу на моєму серваку адмінку видається. Але сервак мій ще не буде під описанням, бо ми ще його не доробили з містером Даньком Календаром. І це тим більше Данило. Ну, Данько, його канал буде під описанням. Буде ще класний канал Скіпер, проходить карти. Дуже класний чувак і варто підписатись. О, і як ви бачите, ми ще файно розвиваємося. І що ми маємо зробити? Саме найголовніше, ми маємо виграти. Але з чим, як ви вже запитали? З вудкою. З нею можна вижити. Взяти, скинути когось і все. Або подивитися той сундук, забрати залізну кірку, добути два алмаза, яких тут, напевно, нема. Да, швидше всього нема. Добути два алмаза, якщо їх тут є. Вони тут мають бути. О, сюди добрались. Ще покупаємося трохи. Ми вже реально знайдемо.
Бо якщо не знайду, буде печалька повна. Алмазики, де ви є? Я з вами виграю тих всіх. Якщо ви граєте на тому серваку, то зможете зі мною поіграти. Буду я грати на Lastcraft. І так же само буду грати я ще на класному сервері. Як він називається, я забув. А от і наші алмазики. Дорогоцінні наші алмазики. Один алмазик є хоча б. Бачите, там хтось був. Ні, або здається, або там хтось був реально. Де алмазики? Де один алмаз? Ей, ви не охренели? Алмазики не дають. Зривають тут карту. От блін, я би й тих покарав, ті, що карту зривають. А хтось. Але, в принципі, це не фігня, просто бомбить колись. Блін. Ой, вибачаю. Просто копаю вже дофіга камня і не можу знайти другий алмаз, який на початку, по ідеї, має десь бути. Даже бачите, на якому. Ага, тут ще є, значить. Там вот херня така. <laughs> Лучше так от буду. Хопс, хопс. Що за херня? Топор, сім стріл. І це все. What the fuck? Вибачаюсь, мене зарядився просто телефон. У мене телефон флай, планшет Номі. Все сундуки обновлены. What the fuck? Повезло. Так, в жопу йди. Вибачаю, це не до вас. Як ви могли замітити. Так, що за проблемки у мене, що я блоки під собою ставити не можу? Ви вообще не оборзели? Я тут, блін, шестерма людьми. А їм ще блоки не можна ставити. А ні, повезло все-таки то, що тут обновляються сундуки. Це деколи було на голодних. І ссылка, та напевно ви всі підписались на ложку. І, будь ласка, і вам Ей, мене зараз закидають сундук своїми вонючими сніжками. Настрашив, блін. Думаю, що мене скине. Розумник сильний. Хопс, хопс, хопс. Хопс. А, бля. Ну, блін, чому я такий криворукий? От скажіть, чому я такий криворукий? На скайварсі не виживу. Ну, от именно. І не вижив. І що? І що будемо робити? Там вернуться в лобі. І я вам покажу той сервак. І познайомитись ближче. І ви бачите, які от класні простори. І дивіться, стоп, ремонт у моєї мами не орать. Ей, а може, я хочу орать? Ладно. Жаль. Я вам хотів файно показати фігню. Але не вийшло. От, по ідеї, можна піти сюди. Так, і бачите, як ви. І так же само буде стрімак на серваку. Я вже вам, може, казав, хто перший поставив лайк і підпишеться, той получе адмінку на серваку. І ви не удивляйтесь, то що я видаю адмінкам своїм підписчикам. Вони просто для мене друзі. Ну, як друзі. Ну, як реальні друзі. Як брати реальні. Як сестри і брати. Хто до мене підпишеться. Так, і що? І думаю, можна вже прощатись. І не забувайте, хто підпишеться і поставить лайк, тому видається адмінка на серваку моєму, якого я ще не доробив. Да. І я скину ссылку на той сервак, хто на ньому грає, той молодця. І не забувайте, з вами був Mr_Filipon. Ліпше поставити лайк, ніж сидіти без адмінки, повірте. Ніж виживати без адмінки, але повірте, все одно алмазні блоки я видам всім. Десь для початку видам 8 алмазних блоків або 10. Ну ладно, 10. І хто буде вигравати на спліваку, тому дається монетки. І так же само даються ще всякі штучки. І не забувайте, з вами був Mr_Filipon. Всім удачі і всім па.